Всім вітання. <clears throat> Відео після, можна сказати, безсонної ночі. От. А світла не було з вечора вночі. Воно вімкнулося. Прокинувся. За дурною звичкою заглянув, чи опублікувалися мої дописи у Фейсбуці, ну і побачив там коментарі. В результаті два дописи стер, написав новий, ну отак так ніч минула. Але, власне, <laughs> це дало привід певний записати чергове відео, черговий відеоблог, тому що я був, ну так скажімо, дещо вражений, скажу так щиро. Перший мій допис стосувався Мінських угод. Пані Меркель заявила, що ці угоди були начебто для того, щоб здурити Путіна, а Путін з того начебто обурився, що, мовляв, як же ж вірити тим клятим європейцям, от вони ж самі визнають в особі Меркель, що тут отака от історія. Що я вам хочу сказати, дорогі мої? Так, вибачте, мусив зробити маневр, тому що аварія по ходу руху і там невідомо як їхати. Що я вам хочу сказати? Я про Мінські угоди дуже багато писав, і, в принципі, якщо будь-яка людина неупереджена прочитає цей зміст, ну, уважно і, скажімо так, розуміючи чи знаючи трошки, про що пишеться в нашій Конституції, проаналізувавши хід подій, вона зрозуміє, що Мінські угоди – це сценарій поділу України і не мирний, тобто, тому що там миру не закладено. Мир міг би бути закладений в вигляді, по суті, скажімо так, політичної капітуляції перед Росією. Тобто Мінські угоди були заточені на те, що Україна, скажімо так, поступається на політичні вимоги Росії, оскільки те, що там прописано, я нагадаю, немає ніяких там колаборантів, там, які там колаборанти, сепаратистів ніяких немає. Є учасники подій на Донбасі, які не підпадають під переслідування. Це в Мінських угодах. Там передбачена дружба прикордонних районів з Російською Федерацією, там окремий статус Луганської Донецької Республіки, тобто фактично федералізацію України. На сьогодні, якщо ви подивитеся на те, що відбувається, ви скажете, та й хрен би з ним, вибачте так, да? Тобто, може, це і не було найгірше. Скажу більше того, про такий сценарій говорив В'ячеслав Максимович Чорновіл, а цитував його сам цар Вова. Розповідаючи про свого кума Медведчука, він казав, що от цей притримується такої ідеї і так далі. Я вам скажу інакше, суть не в тому, не в федеральному статусі держави. Я зараз абстрагуюся від конкретики, звісно, щоб там мені не закидали якісь дурні речі, а в наповненості. От ми маємо приклад не Російської Федерації, а маємо приклад такої країни, як Швейцарія, в якій 20 кантонів, кожен свою окремою там мало не конституцію, 4 державні мови, і вони вживаються якось. Я не знаю, я там не був, мені важко сказати, там свої проблеми, напевно. Але вживаються. Тому, ну та зрештою, Сполучені Штати Америки, кожен штат своєю там теж конституцією, своїм правлінням, там, хоча є федеральні закони, ніхто теж не дорікає. Прикладів достатньо, тут же, ще раз кажу, суть не в формі, може бути різна форма, а в наповненості. От. Але повертаючись до Мінських угод, вони нікчемні з іншої точки зору, тому що вони передбачають антиконституційні абсолютно механізми, речі. Тобто у нас не передбачена федералізація, у нас не передбачена в Конституції якийсь окремий статус, ну і так далі. Зрештою, Мінські угоди не називають речі своїми іменами, або навпаки називають. Якщо вони називають речі своїми іменами, тоді означає, що у нас щось не то відбулося в 2014 році, якщо так читати ті Мінські угоди. А взагалі їхній текст, він є абсолютно заточений на формат геополітичних торгів, і він перегукується з квітневою конференцією, квітневою 2014 року конференцією в Женеві, де, по суті, були продубльовані всі тези, які є в Мінських угодах. І, знаєте, часом не лайки говорять більше, ніж лайки в соцмережі. Так от, власне, в цьому випадку більше сказали не те, що прописано в тезах Женевської конференції, а потім Мінських угодах, а те, чого там немає. Там немає Криму, від слова взагалі. Відповідно, документ, який суперечить Конституції України, який, по суті, спонукає до відмови від Криму, який був теж елементом геополітичних торгів, як на мене, то цей документ, він є нікчемний. Чому я не вважаю його жодним чином миротворчим? А тому що він, ще раз кажу, не називає речі своїми іменами і навпаки, він узаконює, певним чином узаконює те, що в нас відбулося. Це ці події на Донбасі, анексія Криму. І якщо ми приймаємо такий документ, то тим самим ми годимося на, ну, скажімо так, на Анексію Крима. Не в прямий спосіб, от, а трошки в інший спосіб. І якщо ми готові такою ціною були би заплатити за мир, ну, то, мабуть, потрібно було про це відверто заявляти. І тоді це було би зовсім, напевно, інакша ситуація. Ну, хоча, знову ж таки, якби так аби, здача Криму — це вже інша історія, про яку теж можна багато розповідати, ну, не буду зараз. Тому це от був перший допис, який викликав агресивну реакцію порохоботів в першу чергу, тому що до цього причетний їх кумир. Взагалі, що стосується Порошенка, Зеленського, розуміючи механізми політики, я абсолютно не збираюся їх звинувачувати. Я можу звинувачувати конкретно їх як людей, які певним чином себе повели в тій ситуації, але не як статусні фігури політичні, тому що вони не є жодним чином незалежні. І решту все залежить, тобто ступінь їхньої незалежності, як будь-якого топ-менеджера, і їхня поведінка в межах тої незалежності як топ-менеджера, призначеного зверху, вона регламентується чи корелюється тільки їхнім сумлінням, їхнім досвідом, їхнім розумінням. Тому не буду зараз порівнювати дві, да, не буду встрівати, продовжувати суперечку між Порохом і Зеботами, а повернемося до енергетичного питання, яке викликало ще більший шквал там емоцій, дописів, там було купа репостів, я його в результаті видалив, за що перепрошую, звісно. Але, ну, розумієте, коли чоловік пише речі, які цілком подібні на правду, і якщо про ці речі їх замовчувати, я це написав вже в нічному дописі, то це все одно, що говорити, давай, знаєте, це було таке напівжартівливе гасло з часів постмайданних: «Не заважайте нам красти, а то Путін нападе». Воно жартівливе, але воно дуже глибоке по змісту, тому що будь-яка критика дій влади зводилася до того, що ж ви тут смієте критикувати, бо це, типу, чуть мало не зрада, і от Путін, ви розхитуєте човен, пам'ятаєте, там собачу будку, всі ті меми, жарти, бо не робіть того, бо Путін нападе. Ну і що, Путін напав, розхитує, не розхитує, це жодним чином не залежить від цієї ситуації. Але зворотньо, якщо замовчувати певні речі з аргументацією, що це йде на руку ворогу, то це дуже погана, погана звичка, тенденція Оскільки, говорячи про зовнішнього ворога, безсумнівного агресора, путінську Московію, путінську Росію, ми забуваємо про іншого ворога, який просто захоплює державу економічно. А ми забуваємо про п'яту колону всередині, і не тільки московську, тому що для мене будь-яка людина, яка працює на іншу службу безпеки, розвідку, на іншу структуру, ніж свою рідну, ця людина є зрадником. І не важно, чи це ФСБ, чи Мосад, чи ЦРУ. І дуже просто, тому що дуже багато перевербованих агентів, і кожен з тих агентів виконує свою місію, служить своєму господарю. А якщо говорити про державні структури іноземних держав, то вони працюють, мали би працювати, принаймні в інтересах своїх держав, але не в інтересах України. Хто вам сказав, що інтереси України співпадають з інтересами правлячої кліки сьогодні Сполучених Штатів Америки? Хто це вам розказав? Засоби масової ідіотизації? Не вірте їм. Чим це закінчиться, ну, я говорити не буду, я вже сказав, я не хочу зараз робити прогнози, тому що вони, на жаль, вельми неоптимістичні. І весь оптимізм, який може бути, це примусити якось людей думати власними мізками, от, і тоді щось може змінитися. Якщо не примусити цього, не стимулювати, не спонукати, бо примусити нічого не дасть. Ну, то буде то, що буде. Отже, що стосується взагалі суто енергетичної теми, тому я не спеціаліст. <coughs> Я цю тему знаю, ну, знаєте, як архітектор, як менеджер, як будівельник, зрештою, чи девелопер, доволі поверхнево, але більш-менш як систему розумію. І, власне, виходжу з інших понять. Я виходжу з того, що один з трендів, який відбувається, це поглинання містечкових олігархів транснаціональними компаніями. Для цього і була зміна влади, для того Порошенко, який тут створював своє ПП, був замінений на Зеленського, який є директором ТЗОВ, якщо провести таке порівняння в тому ключі. І те, що наш олігархат зараз буде знищений, стертий з лиця землі, ну, тобто непокірний, стертий, знищений, а покірний він просто буде поглинутий і буде працювати, ну, в якості там топ-менеджерів, знову ж таки, своєю часткою. Немає ніякого патріотизму в олігархів. Пригадуєте мера Франківська, який сказав, що він не вірить в те, що геї бувають патріотами. От, а я не вірю ще, крім того, в те, що олігархи бувають патріотами. Вони, по-перше, олігархів українських то й немає, як таких. По-друге, Мені довелося стикатися з людьми, які мають багато грошей. Повірте мені, там зміни в психіці, таке враження, що вже незворотні. Там яскравий приклад дегенератизму, а інакше і не виходить. Дуже часто доводиться для того, щоб ти мав багато грошей, поступати не по-людськи, переступати через свої людські переконання і так далі. Тому, якщо ще одна річ, якщо в державі бардак, системний бардак, я розумію, що може хтось цього не помічає, зачарований зомбоящиком і ура-марафоном, але він нікуди не дівся з війною. Як колись писав Нікулін, Микола Нікулін, російський письменник, якого люто ненавидять в Московії за те, що він написав правду про війну, от, що на війні оті всі пороки комуністичної системи, вони набули лише більш огидних таких явищ, огидних рис. І я вам скажу, що пороки нашої системи теж набули на війні огидних рис, зокрема ці заробітки на крові, піар на крові і так далі. Тому є стерті дописи, тому я записав це відео, закликаючи до здорового глузду, до терпіння, бо нами маніпулюють, але нас і знищують. І тут питання не в персоналіях політиків, чи там не в одному лихому московському збоченцю, який, хоча невідомо, хто він там зараз, в якій він там іпостасі, а це питання в тій системі, в тих процесах, які відбуваються сьогодні в світі. Я десь про них буду розповідати, але ще раз кажу, я хочу, дуже хочу обмежити свою аудиторію для того, щоб не отримувати такі от речі. На це просто потрібно трошки часу, з яким не сутужно. Але дякую всім за увагу і дякую за підтримку. Вона важлива. Всі кошти, які не є необхідними на життя, вони всі скеровуються на добру справу. Почуємося, побачимося.